Говорю, давайте достанем. Она: да не, не
Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. Зараз вашій увазі ми пропонуємо кофти флісові під кодом позиції 252 нового надходження. Дану позицію вже дуже довго всі чекали, тому встигніть придбати. Наразі вже третій мішок кофт флісових. Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долари. Вага мішка 20 кг, вартість лота лише 70 доларів. По актуальному курсу на сьогодні мішечок виходить 2744 гривні. Присутні всі розміри, різноманітний модельний ряд. Якщо бажаєте придбати саме цей лот, що зараз транслюється, пишемо особисті повідомлення Viber, телефонуємо за вказаним номером у шапці профілю. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Зараз представлений третій мішечок кофт флісових під кодом 252. Вартість мішка 2744 гривні. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, так і без огляду запечатаних мішків. Друзі, акцентуємо вашу увагу на тому, що сьогодні у нас дуже великий наплив ваших замовлень, тому, будь ласка, дочекайтеся відповіді оператора. Всі ваші повідомлення в Viber та телефонні дзвінки ми бачимо, відповідаємо всім почергово. Не пишіть, будь ласка, по одному замовленню декілька повідомлень, тому що ваші повідомлення переходять до гори списку та будуть оброблені вже потім в самому кінці. Дякуємо за розуміння та терпіння. Зараз представлений третій мішечок кофт флісових під кодом позиції 252. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари. Вага мішка 20 кг, вартість мішка 70 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Враховуючи курс на сьогодні, мішечок виходить 2744 гривні. Щоденно ми знімаємо різні цікаві позиції. Зараз представлені кофти флісові, мішок номер 3, вартість мішка 2744 гривні. Для замовлення пишемо нам особисті повідомлення Viber або телефонуємо. Замовлення приймаємо не лише на мішечки із відеоогляду, а й запечатаних. Мішечки йдуть плюс-мінус одинакові. Розпаковуються лише ті мішки, які готуються для показу в прямому ефірі. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів за вигідною доступною ціною. Вартість мішка, повторюємо, лише 2744 гривні. І зараз представлений мішок номер 3. <clears throat> Підписуємося, друзі, на наш канал, слідкуємо за оглядами, робимо репости, зберігаємо в особисте. Для замовлення третього мішечка кофт флісових з прямого ефіру пишемо особисте повідомлення Viber або телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!